З Днем Незалежності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то і назва славного роду. Україна то край славний аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти, і як мені Україну щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Як ти любиш Україну? Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я її люблю її так дуже, як маму і тата.
Чобаника Дарина, Тучак, маленька вкраїночка. А я дівчинка маленька, українка моя ненька, край карпатський батько мій, любий серцю дорогий. В мене стрічка у косичці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці, а вкраїненька у серці. Через річку, через поле я піду по стежці в гори. І стерничці заспіваю, як я землю цю кохаю. Хай почує спів мій пташка і замріяна ромашка, і усі карпатські села, бо щаслива я, весела.
Вітром правди й силу людською, силу ту не здолати віках, нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках, нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошаки у чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Серце моє, це моя Україна. Душу свою віддаю я тобі. Прославляти тебе буду знову і знову. Нехай заздрять мені вороги.
Ти тепер на коліна не станеш, бо ти маєш найкращих синів. Зацвіте незабаром калина, бо найкращий то цвіт на землі. Буду Бога просити про поміч, бо він поруч з тобою завжди. Ми разом повстанем за волю, доньки твої і сини. Твоя мова найкраща у світі, твоя врода найкраща за всі. Твою пісню мелодійну й казкову заспівають усі на землі.
Україна лагідна і мила, водночас велика і проста. Ти мене з дитинством полонила, закохала в сонячні жита.
Живу на Україні. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хата біла чепурненька, дітки всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, огороди всі лоднючі. Україна наша мила, донька я твоя щаслива.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Щоб не кошаки в чистому небі, а космічні пливли корабли, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Марія, Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину невзгоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.